Ісая, 55 розділ, 6 вірш, написано: «Шукайте Господа, доки можна знайти Його, кличте Його, як Він близько». Цікаво, що настане момент, коли ми не зможемо шукати Господа, чи взагалі люди на землі не зможуть знайти Бога. Буде такий час, коли люди вже не зможуть навернутися. Цей вірш, він закликає людей до покаяння, закликає людей, щоб люди каялись, наверталися, йшли до Бога, шукали Господа. Ну, я думаю, ми, як віруючі люди, я думаю, можемо застосувати його так само і до себе. Щоб ми йшли і шукали Господа. Коли Господь дарував нам спасіння, я впевнений, що Він прагне, щоб ми з Ним підтримували зв'язок постійно, щоб ми з Ним прагнули спілкуватися постійно, кожному дні. Господь би хотів, щоб ми цього спілкування шукали разом з Ним. Щоб ми шукали Господа, знаєте, не лише тоді, коли там сідаємо за їжу, за стіл і молимося: Господь, дякую тобі за цю їду, благослови її, дякую, що даєш мені все. Амінь. Чи тоді, коли ми, можливо, лягаємо спати і кажемо: Господь, дякую тобі за цей день, я так втомився, прости мені, де я согрішив, благослови наступний день. Амінь. Ці молитви непогані, але, знаєте, вони не глибокі. Це не ті розмови, які будуть збудовувати ваш дух. Це не ті розмови, які будуть вас навчати чомусь новому, чи Господь буде вам відкриватися якось дуже сильно, якщо ми просто будемо йому казати «дякую за їжу, амінь». Думаю, справедливо, коли, знаєте, люди спілкуються один з одним і спілкуються через те, що люди люблять. Люди люблять і тому спілкуються. Через те, що люди хочуть між собою мати якісь певні відносини, щоб ці відносини були добрі, щоб вони були на збудування, дружити один з одним просто, да? А не тоді спілкуватися з кимось, бо потрібна якась вигода. Коли потрібна допомога, то я згадую про свого друга, який має автомобіль, чи який може мені там огород зорати, бо в нього трактор є, чи ще щось. Я думаю, з Господом так само. Несправедливо згадувати про Бога тоді, коли щось потрібно. Ми можемо молитися кожний день, але, як я навів приклад, просто там перед сном подякувати йому. А коли в нас з'являється потреба, коли ми, можливо, захворіли, то в нас з'являється ревність, нам треба одужати. І ми молимося вже частіше. Замічали таке? Псалом 13, другий вірш написано: «Господь дивиться з неба на людських синів, щоб побачити, чи є там розумний, що Бога шукає».
Той самий вірш, але в сучасному перекладі. Господь на всіх нас дивиться з небес, шукає мудрих, хто його поради прагне. Дивиться Господь і думає, чи є тут люди, які шукають мене? Чи багато тут людей, які шукають у мене поради, щоб порадитись зі мною, коли приймають якісь рішення в своєму житті? Взагалі, насправді, скільки людей на землі щиро шукає Господа? Постійно. Багато людей, які хочуть з ним радитись. Знаєте, коли ми приймаємо якісь рішення, чи запитуємо ми у Бога? Ну, наприклад, коли ми змінюємо роботу, або коли ми взагалі влаштовуємось на якусь роботу, чи запитуємо ми у Бога, а мені треба ця робота чи ні? А чи буде ця робота мені приносити користь, щоб я міг приділяти час і родині, приділяти час і церкві, щоб я, Господь, від тебе не віддалявся? Чи буде ця робота мені на користь? Чи запитуємо ми у Бога поради, коли ми погоджуємось на якесь служіння? Чи нам просто пропонують служити, і ми на все можемо погоджуватися? Чи ваше то служіння, чи не ваше, ми все робимо, бо людей не вистачає. Чи Бог бачить мене в цьому служінні, чи в цьому? Чи шукаємо ми у Бога поради взагалі, що Господь від нас хоче? Де Він хоче мене бачити? Що Він хотів би, щоб я робив? Бо інколи, насправді, ми своє життя земне, мабуть, відділяємо від Бога. І оці всі рішення приймаємо самостійно. Ну, я ж вправі вибирати, де мені працювати, да? Я ж вправі вибирати, де мені жити, в якому будинку, в якому місті, може, я переїхати хочу. Я вправі вибирати, чим мені взагалі займатися по життю, да? Начебто все справедливо. Але чи справедливіше буде всі ці питання так само узгоджувати з Богом? Чи Бог якби не має діла до цього всього? Це дуже прості речі. Як думаєте? Звісно, людина має свободу вибору і може приймати всі ці рішення самостійно. І дуже багато інших ми можемо все приймати самостійно. <clears throat> Знаєте, може бути так, що ми Богові виділяємо час. Ну, ось зараз ми ж виділили час, щоб прийти в неділю, так само, як і я. Виділив час, щоб і підготувати цю тему. Але знову ж таки, я про себе задумувався. Я виділяю час, щоб підготуватися до теми. А посеред тижня, коли я не готую тему, скільки я часу виділяю Господу? Посеред тижня ми можемо прийти на якесь служіння, там, чи чоловіче, чи жіноче. Знову ж таки, помолитися ввечері перед сном ми можемо. Але коли питання стосується наших друзів, наприклад, коли питання стосується, знову ж таки, роботи, чи якихось хобі, якихось моїх особистих уподобань, які подобаються мені, то в цих сферах там є Господь? Чи ми живемо там своїми бажаннями?
Мабуть, деякі речі нам інколи хочеться залишити, якби, своїми, щоб вони були лише під моєю владою. Ну, наприклад, мені дуже подобається захоплення машинами, от я буду ними займатися зранку до вечора. Мені подобається там риболовля, подобаються комп'ютерні ігри, чи комусь подобаються фільми, дивитися серіали. Начебто нічого поганого то немає. Але знаєте, коли ми кажемо, скільки часу я приділяю Господу, люди часто можуть сказати, а в мене нема часу. Ну, можливо, я зайнятий, бо я на роботі, може, зранку до вечора. Розумієте, про що я? Я навожу елементарні приклади, ось це рибалка, фільми. Там. Ну, нічого поганого, це прості речі, земні речі, хороші речі, зловити рибу, там, принести додому, пожарити, поїсти з сім'єю. Це все добре. Але в таких простих речах можна побачити насправді, чим ми наповняємо своє серце. Про що ми думаємо? Чи нам більше хочеться фільм дивитися, чи нам хочеться більше Біблію читати? Я не знаю, як у вас, чи часто в нас виникає бажання відкрити Біблію і цілих 2 години її читати. Але в нас інколи виникає бажання 2 години дивитися фільм. І коли ми задаємо собі питання, а чому я духовно не зростаю? Да? А чому я не отримую відповідей на свої молитви, коли я в Бога прошу один раз у день 2 хвилинки? Треба задати собі питання, чи шукаю я Бога кожний день? Я б сказав би, що шукати Господа, знову ж таки, це не просто молитва, яка йде 2 хвилинки за весь день. Я для себе так виокремив, що в ідеальному варіанті це тоді, коли ти виділяєш Господу час заплановано. Тоді, коли ти виділяєш, наприклад, цілу годину, йдеш окремо, самостійно в кімнату, один на один, зачиняєш двері і з Богом спілкуєшся, молишся, читаєш Біблію, роздумуєш над нею, отримуєш відповіді. Я впевнений, коли людина буде прагнути Бога, шукати, виділяти для цього час, то Бог буде відкриватися. У Матвія, 6 розділ, 6 вірш написано: «А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в тайні. А Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно». Ось це місце Писання говорить тобі, що ти маєш один на один з Богом проводити час. Один на один. Говорити всі ті речі, які тебе турбують, всі ті речі, які тобі подобаються, не подобаються, всі свої емоції. Говори Господу.
Єремія, 29 розділ, 13 вірш, доповняє це місце Писання, я б сказав. «І будете шукати мене, каже Господь, і знайдете, коли шукатимете мене всім своїм серцем». Знову ж таки, думаю про себе. Чи все моє серце Господу належить? Ну, я розумію, що важко постійно, якби 24/7 думати про Бога, молитися, читати Біблію. Ну, не можемо так, бо ми живемо на землі. Але який відсоток все-таки ми Богові виділяємо протягом дня? 1% у молитві перед їжею, чи хоча б вже 10%, коли ми годинку з Богом побудемо? Я думаю, це вже велика різниця. Коли ми всім своїм серцем шукаємо Господа і заплановано для цього виділяємо час, то я впевнений, що наш духовний стан буде ставати кращим. Амінь. Я розумію, ми можемо якось виправдовувати себе, тому що хтось працює і приходить, зранку йде на роботу, і ввечері приходить вже пізно і вже втомлений. Я розумію. Хтось з дітьми нянчиться цілий день, і це теж виснажує, це теж важко. Воно вже весна почалася, да, треба на вулиці прибирати, скоро треба картошку садити, там, готуватися. А це все час, час. Хто це буде робити, як не я, да? І багато всього іншого, що ми можемо робити. Але насправді Матвія 6 розділ, 33 вірш написано: «Натомість дбайте насамперед про Царство Боже та робіть усе, що Господь від вас вимагає, а тоді усе інше Він неодмінно вам надасть». Звісно, ми повинні піклуватися про всі ці земні речі, які є навколо нас, але вони не повинні ж бути на першому місці в нашому житті. Що тут додати? Якщо ми не можемо Богові виділити час у своєму дні, щоб поспілкуватися з Ним, якщо ми не запрошуємо Господа в своє серце, то Він не буде туди вриватися. Він не буде сам вмішуватися в наше життя і казати: роби те, роби те, роби те, якщо ми не будемо в нього запитувати цього. Слово Боже говорить, що перш за все у нашому житті має бути Царство Боже. І, відповідно, цими справами ми маємо займатися. Це має бути на першому місці. Робити те, що Господь хоче конкретно від кожного з нас. І лише тоді сказано, прочитаю ще раз, якщо ви будете робити те, що Господь від вас вимагає, тоді все інше Він вам додасть. Все інше земне ви будете мати вдосталь. Якщо ви піклуєтесь про Царство Боже, то з роботою буде все добре, і з огородами встигнемо, і в родині все буде добре, і з фінансами буде все добре, і з іншими речами теж.
Знаєте, а що ж таке оце означає піклуватися про Царство Боже? Це завдання, яке, мабуть, належить кожному окремо, і в кожного вона може бути своє. В загальному, так сказати, ми повинні служити, да? Але служити – це ж не просто стояти тут, на сцені чи за кафедрою, це не лише про це. Кожний християнин, він насправді то служить. І деякі, можливо, і не знають, а чим то я можу служити? Або чим я взагалі служу, якщо я не беру участі там в неділю або ще в якихось служіннях. Знову ж таки, ви маєте особисто з Богом вирішувати це питання. Особисто у Господа питати, а що я, Боже, для тебе маю робити? І Бог буде вам давати відповіді. Хтось комусь, може, допомагає десь, хтось молиться дуже ревно, хтось, може, робить ту роботу, яку ніхто не бачить, але вона перед Богом цінна. І Бог це цінує, і Бог це знає, і Бог на це звертає увагу. Знову ж таки повторюся, що служінням займаються не тільки ті, що стоять за кафедрою, а всі віруючі. Всі ці подібні питання я задаю і собі теж. Теж думаю, наскільки моє служіння угодне Господу. Теж думаю, наскільки часу я виділяю Богові. Бо день має 24 години, а я виділяю якось малувато часу, коли молюсь перед їжею чи перед сном просто. Знову ж таки, всі ми маємо задати собі питання, чи достатньо я Богові виділяю час? Чи шукаю я Бога кожний день, чи ні? І я додам, що до цього всього, коли ми шукаємо Бога, то ми маємо це робити з вірою. Бо в Євреїв 11 розділ, 6 вірш написано, що догодити ж без віри не можна. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Ну, все логічно. Якщо ми будемо молитися, шукати Господа, але в той же час мати сумніви у своїх же ж молитвах, ну то логічно, яка тут може бути відповідь на молитви? Або які тут можуть бути результати, коли ми не віримо, коли молимося? Якщо нам не вистачає часу, чи якщо ми сумніваємося, то як тут написано, Бог дає нагороду тим, хто вірить, то яка нагорода може бути тоді нам? Ось такі коротенькі роздуми. Давайте ми помолимося за це, щоб Господь дав нам віри від щирого серця і щоб ми від щирого серця знаходили час для Бога.
<coughs> Дорогий Небесний Отець, я дякую Тобі за те спасіння, яке Ти дарував нам, Боже. Дякую за Твою любов і милість до нас, Господь. Прошу, благослови і укріпи нас, Боже, щоб ми мали щире бажання шукати Тебе, щоб ми виділяли Тобі час, Господи, щоб ми спілкувалися з Тобою, щоб ми знаходили Тебе, щоб ми знаходили, яку волю Ти маєш на наше життя. Ти окремо маєш план на кожного з нас, Господь, дай нам розуміти це і виконувати, Боже, щоб це було угодно Тобі, щоб це було приємним Тобі, Господь, щоб ми піклувалися про Царство Боже і щоб наші скарби були на небесах, а не на землі, Господь. Благослови кожного з присутніх, Господь, щоб ми кожного дня шукали Тебе, кожного дня щирим серцем вірили і шукали Тебе, Господь, молю про це в ім'я Ісуса Христа. Ти люблячий Бог, терплячий Бог, я вірю в це і дякую Тобі за це. Будь прославлений і благословенний, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.